Чула, що летить, і поняла, що зараз бахне. Де він з'явився, я, я не поняла. Він моментально де-то появився. На кухні сиділа. Зараз вже успокоїлася. Зразу, звісно, трясло дуже. Я, я не встигла злякатися, тому що стекла посипались, я нічого спочатку і не поняла.
Відбулося влучання в Київському районі. Влучання біля приватного житлового сектору. Внаслідок вибуху було пошкоджено суттєво два приватні житлові будинки, ще з десяток будинків там пошкоджено фасад, скління, вибито десятки вікон. Саме влучання Б П Л А відбулося в дерево. Маємо інформацію про двох травмованих осіб, в них гостра реакція на стрес, серед них одна жінка літнього віку. Це вже другий обстріл міста Харків шахедами за протягом трьох годин. Ворог цілеспрямовано здійснює удар, вже другий удар по цивільній інфраструктурі.